Любов одне до одного, і все. Вона часом воно щось кричить ночою, а я там віддихаю в той хаті. Я кричу на неї: не кричи, віддихай. Буде кожному так, як доживу до таких літ, як ми з нею дожили. Таке, бабо.
Таке, да.
Марія та Микола Вербицькі 68 років разом. Марії 86, Миколі 91 рік. Чоловік говорить, що вони прожили разом цікаве життя. І як би не було погано, складно чи боляче, головне – прощати один одному.
Сварись, було, сварився, що хоче.
А як?
Всього було, як жили, то всього було. Ну, так, як і всіх. Да й таке.
А було таке, що хотів покинути, а дітей пошкодував. Шкодував дітей, а діти шкодував. Що вони, думаю? Таке.
Як мирилися?
Хорошо.
Ну, розкажіть.
Баба Юшки наварить, да поснідаємо, день мириться. <laughs>
Микола розповів, що познайомився з Марією на весіллі у товариша.
Там вона вже мене від тієї свадьби не... <laughs> Тобто вона наблюдала за мною.
Після одруження Микола одразу почав будувати новий будинок.
Тут була стара хата зовсім. А це ми вже з неї побудували ці хати. А сам займався трошки столяркою. От, де і все перестроїв все. Добре все. Треба жити, а вже нема коли.
У подружжя четверо дітей, четверо онуків та п'ятеро правнуків. Микола говорить, що вони пишаються своїми доньками та сином.
Галка хороша, Ганна хороша, Надька хороша. Син самий лучший. Він мене глядить, зараз і є, і матір.
Донька Галина каже, що батьки розуміють один одного з півслова.
Прожили вони, мені кажеться, велике життя. Було всякого, як він розказував. Ну, але в основному добре. Одне одному прощали, ну, допомагали вони завжди одне. Там мама вдома з дітьми, дід за копаничку йде в поле. Одною рукою, але він те поле перекопає, а по 10, по 15 сотих картошки садили, ну, як це. І насівав, коника держав теж.
Люди, що хто не звертався, він ніколи нікому не відмовляв.
Син Микола розповів, що все своє життя батько працював столяром. 33 роки тому, працюючи на станку, він втратив частину руки.
На такому іменно станку батько робив хату людям, двері, окна, косив на он, скільки він переробив їх, йолки-палки.
Це моя любима робота. У мене ж руки вже давно нема. Але я цією рукою робив все і все. Скільки оцих домов гробових зробив людям. Ай, колись у нас у селі, то може 70, може більше. Я їх зробив. І для себе зробив з бабою. Стоять, стоять, ждуть.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомирщина.